Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ірина, і ми розпочинаємо новий тиждень. Як завжди, який він буде, ми з вами побачимо. А наразі сьогодні 16, я 15 серпня розпочала цей аркуш, 3264 хрестика. Ось наразі стільки у мене роботи вже виконано. За вікном у нас дождик крапає. Сьогодні попрацювали трохи і сіла повишивати. Ось зі мною, як завжди, моя охорона. <laughs> Лежить, релаксує. Ну, а ми йдемо далі. Дівчатка, варю борщ і захотілося мені з вами поділитися, як я закінчую свій процес <laughs> з борщем. Ось він у мене зварився, тільки що я його виключила. Що я роблю? Я додаю у кінці зелень, ту, яку ви любите, у мене кріп. І я зробила таку в ступці потовкла кусочок сала старого і два зубчика чесночка і трохи перчика додала. Ми любимо такий, щоб він остренький був. Отже, дуже так гарно потовкла. І зараз я у виключений борщ висипаю зелень і розтворяю у ложці, з ложкою, да, беру в борщеві. Тобто, хто не любить шматочки сала, щоб попадалися, їх не буде, але смак і аромат божественний, це вам кажу, і вже слюнкою <laughs> дивлюся. Я впевнена, що це всі знають, але, можливо, хтось один не чув і спробує, і буде до вподоби. Цей такий секретик мене бабуся учила. Вона робила завжди такий особливий борщ у неї був. Ну, воно дійсно дає такий особливий аромат. І додають окремо сальцо з чесночком. Я люблю його трохи, зовсім трохи, бачите, щоб він не був дуже, не віддавав старим салом. От маленький кусочок, два зубчика чеснока, перчика, І все, достатньо. І дуже-дуже смачний буде обід у нас. <laughs> Дівчата, всіх вітаю. Це йду з тренування, вирішила не гаяти часу і з вами таким чином познайомитись. Я вибачаю, що я в очах, бо дуже сонце світить. Отже, сьогодні п'ятниця, 19 серпня. Я за ці дні дошила тільки ведмідя 3264 хрестика, свою норму. І більше нічого, бо у нас, як виявляється, одні леві. І друзі, у нас день народження за днем народження. Сьогодні у матері чоловіка день народження. Поїдемо. Вчора у кума було, трішки раніше у хрещеника. В общем, нема часу. Дякую нашому ЗСУ, дівчатам і хлопцям, що є така можливість привітати своїх рідних. То що я хотіла ще сказати? Що хотіла подякувати щиро вас за ваші коментарі. А якщо я правильно згадала, Тетяна Діментова мені дуже такий коментар щирий, великий написала, розчулив мене. Попала вона до мене по рекомендації Альони «Неспішні хрестики». Альона, це фідбек, де сказали, що мій канал, то начебто побували у подруги дома. Я можу сказати те ж саме, чому я і зупинилася на ваших відео, тому що все якось так ненавязчиво, непринужденно, по-домашньому, варенички, огород, сад. В общем, ну, все як в житті. Ще хочу вам порекомендувати канал Ірини Hobby Room. Він більше в'язальний. Я бачила трохи, Ірина теж вишиває. У неї є вишивка на одязі. Те, що я бачила, є там наборчики. Но вона ще вдарилась в'язання, шкарпеточки. Дуже-дуже позитивна людина. Ну, я вам кажу, ну, останнє відео У Ірини таке емоційно було, а попередні, ну, то теж є життя. І дякую, Ірина, що ви поділилися цими емоціями. У кожного є своя рана і свої страхи. А взагалі, я з передостаннього відео я вже не могла, у мене сльози текли від гумору цієї жіночки. <laughs> Тому неважливо, що він в'язальний, я в'язати дуже хочу навчитися, але поряд нема нікого. А я така людина, що мені оці всі схемки, крім хрестика, схеми я розбираю. А що стосується крючка, спиць, ну, це тормоз повний. Тому, якби була людина поряд, котра от посадила мене, взяла спиці і зі мною, от, ну, хоча б шкарпетки, бо я дивилась якісь відео, я не можу знайти уроків, але знайду. Бажання є шкарпетки зв'язати. Дівчата в'яжуть, це, ну, це круто. <laughs> Зимою не а я мерзлячка така, що я б собі такі шкарпетки зв'язала. Теплі-теплі. <laughs> О, я б собі валінки зв'язала би. Оце таке включення зробила. Йду додому, зараз купі-купі і на день народження. Я всім бажаю гарного настрою, дівчат, не падайте духом, все буде добре. Понеділок, 6 година вечора, і я до вас своїм результатом. Вишивала я на цьому тижні тільки ведмідя, але я з ним попрацювала досить непогано, як мені здається. Ось у мене вишитий був один участочок, 3264 хрестика. Ось розпочала я його 15.08 і за 3 дня я його відшила. І до роботи я взяла наступний аркуш, ось 20-го, 19-го ми були у матері чоловіка на день народження, вітали її. А на наступний день я розпочала аркуш цей. І, як ви бачите, ну, досить небагато мені залишилось.
Думаю, завтра я закінчу. Але згадала, що сьогодні понеділок, треба зробити заключне відео в цьому тижні. І ось я до вас включилася. Дуже мені подобається. Я не знаю, як хто, але я, знаєте, оце це моя праця. І неважливо, одиначки тут, два хрестика, три. Я знаю, що буде бомбезний результат. Тому я з задоволенням кожен хрестик, два чи один, беру, відшиваю. З кожним хрестиком, от, ну, я не знаю, як вам передати. Дуже люблю цю роботу, дуже буду вам казати, мабуть, в кожному включенні про це. Не знаю, емоції я не можу передати. І стільки, знаєте, такі кольори один біля одного, сірий, десь зелений, десь коричневий, а по ітозі, дивіться, який виходить така димка. Я не знаю, я пишаюся тими людьми, котрі можуть отак любу картину перевести в схему, і щоб був такий гарний результат от з такою передачею. До речі, до схем. На цьому тижні я ще замовляла ниточки. У мене є схеми, котрі я роздрукувала, і по мірі можливості я докупляю ниточки на них. Тому на цьому тижні у мене получилося, я зібрала на дві схеми свої ниточки, є і тканина, є ниточки, є схема. Отже, при бажанні можу розпочати, але поки що думаю, що я так трохи відложила свій джинсовий піджачок. Може, я візьму його, а може продовжу <laughs> ведмідя. В общем, ви поняли, да? Я боюся сама собі щось казати, бо все не так зроблю. Тому, вибачте, але у мене на каналі ніяких планувань і вас якось зацікавити, <laughs> щоб ви знали, яке відео буде наступне, ну я не можу. Ось. І ще перший досвід у мене такий був, я замовила схему. Верніше, як, ця схема була, я її побачила в Катрусиних рукоділках у Катюші. Вона дуже сподобалась одному чоловіку. Я потім, коли її буду розпочинати, а я зараз готуюся до цієї роботи, маю надію, що я в вересні її розпочну, бо це буде багатокольоровка. І було таке бажання у людей, щоб, як вам сказати, ну, трохи не хватало деталей, щоб нагадувала їх мрії і асоціація з ними була. А мені дуже хотілося цим людям <laughs> вишити цю роботу, і щоб вона у них висіла і нагадувала їм про їх мрію. Отже, я до Катюші обратилася з цим вопросом цим, і вона через декілька днів мені відповіла, що, на жаль, вона це не може зробити, їй в цьому допомагала сестра коригувати схеми, а сестра зараз знаходиться, на жаль, в окупованій частині України, і вона мені не може допомогти з цим. Якось я відклала цю ідею. Ну, я взагалі така людина, що я відпускаю, і коли це потрібно, коли це треба буде збутися, воно здійсниться. І я потрапила на канал пані Оксани Степанчук доволі так, не то що давно, але я знала про неї, але <laughs> якось я забула, що вона розробляє схеми. І спитала її, чи зможе вона мені <clears throat> трохи відкоригувати і додати в цю картину декілька деталей. Вона взяла, спробувала, мені все дуже сподобалось. Вона мені розробила схему дуже так, доволі швидко, бо в мене не було ніяких там дат, скоро, не скоро я чекала.
Ось, і ну, все зайняло тиждень я чекала, я так розумію, черга була, не тільки я обратилася до розробки якоїсь схеми. Ось, і коли ми до всього домовились, все подобається, буквально півтора дня, і Оксаночка мені скинула вже готову схему на почту. Тому ще от такими справами я займалася. І вишила, у мене ще продовжується робота з шапочками. Томати я вишила 10 штучок, зараз у мене ще залишилось 7, не вишила. 3 огірка я вишила, тому ще 7. А я вам збрехала, що я більше, крім ведмідя, нічого не робила. 3 огірка вишила, ось велика яка робота. <laughs> Отже, ну, такі справи у мене були на цьому тижні. Що вам ще розказати? А більше нема нічого розказати. Дякую вам, як завжди, дуже-дуже вам вдячна. Маю надію, що цікаво дивитися мої відео. Будемо йти до кращого. Все буде у нас гарно, ми в це віримо, чекаємо. Супутника нам це вже передали. <laughs> Тому радіємо і чекаємо нашої перемоги. До зустрічі, дівчата!